Юридичні консультації та адвокатський захист – ці питання є найбільш актуальними та цікавими на сьогодні для пана Сергія. Чоловік – військовослужбовець 17-ї окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Отримав поранення на фронті і нині проходить реабілітацію. Тож завітав до центру надання адмінпослуг «Віза», де з червня діє офіс «Я ветеран». На круглий стіл за участю громадських організацій, що безпосередньо займаються опікою учасниками бойових дій та їх сім'ями.
Дуже потрібний центр. Я вважаю, також потрібна і актуальна як юридична, а обов'язково і адвокатська підтримка. Добре буде, якщо в даному центрі буде сидіти безкоштовний юрист, адвокат, котрий буде допомагати ветеранам в вирішенні їх насущних проблем.
Починаючи з 2014 року, обслуговування воїнів та членів їх родин є пріоритетною задачею для фахівців Центру надання адмінпослуг «Віза». Це продовження державної політики, у відповідності до якої наші герої та їх рідні мають отримувати всебічну підтримку з вирішення будь-яких юридичних, адміністративних, медичних, реабілітаційних, побутових питань тощо.
У всіх 38 точках доступу центру організовано пріоритетне поза електронною чергою обслуговування воїнів та членів їх родин. А тут у головному офісі спеціально організований офіс «Я ветеран». Ми жодного дня не припиняли своєї роботи, а з початку війни надано майже 750 тисяч послуг. І кожне шосте звернення від воїнів або членів їх родин. Затверджено було перелік послуг для воїнів та їх родин, 561 послуга із різних життєвих ситуацій.
Досвід роботи Ради оборони міста та влади Кривого Рогу із армійцями та членами їх родин є гарним прикладом для наслідування іншими містами. Красномовним свідченням тому є постійний контакт із Міністерством у справах ветеранів України.
Налагоджені комунікації і зв'язки, і знаємо про те, що в місті Кривому Рогі, як і ЦНАП, працюють на належному рівні щодо надання консультацій, щодо надання рекомендацій ветеранам війни і надання відповідних послуг. Міністерство у справах ветеранів співпрацює з багатьма міськими радами, з ЦНАПами і налагоджена відповідні співпраця і комунікація.
З 1 червня в Кривому Розі діє єдиний в Україні повноцінний офіс «Я ветеран». Для порівняння в Житомирі, Рівному та Львові діють лише відокремлені робочі місця для підтримки армійців та членів їх родин, а в сусідньому Дніпрі віддалені робочі місця в управліннях праці та соцзахисту. І функціонал підтримки ветеранів та діючих захисників збільшуватимуть. Для цього в місті планують створити окреме комунальне підприємство «Сервісний офіс «Ветеран». Його фахівці пройдуть спеціальне навчання і будуть закріплені за ветеранами. Будуть готові надавати їм різнопланову допомогу. У якості помічників ветеранів виступатимуть або ветерани, або члени сімей військовослужбовців.
До питань економічних Можливостей, безпекових, юридичних можливостей, житла, послуг для ветеранів має бути таким, щоб допомагати людям жити і інтегруватися у суспільне життя нашої громади після повернення з фронту. Усе в нашій державі має стати помічником ветерана, як на сьогодні є помічником воїна. Це слова, які зазначив президент України.
Нагадаю, у Кривому Розі діє унікальна для України соціальна програма, яка включає в себе понад 30 виплат для більш як 50 різних категорій населення міста. Станом на 1 вересня коштом міського бюджету на ці потреби направили близько 430 мільйонів гривень. В поточному році на грошову допомогу ветеранам, військовослужбовцям та членам їх сімей виділили більше 92 мільйонів гривень. А з 2014 року на підтримку криворізьким військовим частинам, ветеранам, захисникам та захисницям спрямували понад 1 мільярд 160 мільйонів гривень. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.